Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Отець духовний, чи є християнською традицією занурюватися на Водохреща у водойму?
Воно нічого не має спільного до християнства. Насправді, нас в Україні ніколи не було такої традиції, щоб на Водохреща люди занурювалися у води. Люди їх черпали, люди ними окроплювалися, люди її пили, але ніколи не ниряли в неї. Тому що вони боялися осквернити ті води, які Господь освятив своїм входженням. А зараз кожна людина, яка думає, що без сповіді, без причастя, без бажання змінити своє життя, зайде в води, стане здоровою, стане новою людиною, ніколи, бо не вода змінює людей, а Христос, який освятив ті води для того, щоб вода була помічною для кожної людини в часі Водохреща.